Підскажіть, PIR вскритий мінеральним флісом з поліестеру, це те ж саме, що PIR із склополотном? Можна цим утеплити димохід як альтернативу піносклу? Не знайшов PIR склополотном, дякую. Поліестер у нас питання до термостійкості, от, тому що я не знаю, які у нього там властивості, які саме поліестер використовується. Що касається самого піру, він абсолютно однаковий скрізь. Значить, ми не можемо з вами придбати PIR без покриття, тому що він же, падлюка, дуже ліпучий, і щоб не зіпсувати обладнання, треба чимось застілати. Тому от і вигадали оці, оці варіанти. Найдешевший папір, потім там фольга, склополотно, поліестер там, і пішло-поїхало. Тобто все це для того, ну це чисто технологічно. І під різне вже застосування. PIR не можна вважати ідеальним матеріалом, тому що він з часом втрачає свої теплоізолюючі властивості. От, він має у нас Г чотири по сертифікації, навіть не Г два, Г чотири. Тобто навіть оці от хлопці бігають з горілки і розповідають, як він не горить. Ну, вибачайте, у пожежників інше розуміння цього. І він дуже токсичний. При горінні це Т чотири. Його переваги, що він використовується при температурах до ста двадцяти градусів. Якщо екструдований пінополістирол у нас з вами це Г два, там, Т три, Т два, да, то PIR це от Г чотири, Т чотири. Значить, вказують Г два. Так, пан Юрій, вказують Г два, якщо у вас покриття не горюче. Чому? Тому що різниця в пробіжці вогню. Якщо це папір, або одна сторона відкрита, під час полум'я по PIR пробігає вогонь по поверхні, з одної точки в іншу точку. І от саме із-за цього показника йому присваюється Г чотири. І коли у вас фольга з двох сторін, звісно, що полум'я не біжить по фольгі. <laughs> Тому його витягують до Г два. Але не з усіма покриттями. Вибачайте, не з усіма покриттями. Будьте, будь ласка, уважні. Так, е, значить, ми можемо використовувати, але можна спробувати ще все ж таки пошукати піноскло. Я подивлюся старі контакти, я не знаю, ви їх знаходили чи ні, тому що у пана Юрія на димоході комбінація піноскла і пінопласту, але на сьогоднішній день піноскло знайти важко, тому що ринок трошки все ж таки змінився. Тому от шукається альтернатива для цього. Ну, варіант альтернативи, от, якщо ви не можете знайти піноскло, ну, перейти на вентильований фасад. Тобто утеплити мінеральною ватою, обшити металом або якимось панелями, плитами, тобто створити вентиляційний прошарок, але з мінеральною ватою, вітробар'єром. Дякую за ваші питання, і ми, друзі, з вами рухаємося далі.